Всім привіт! Ви на каналі Phoenix Play, і сьогодні ми продовжимо грати в дельтарум. Минулий раз ми зупинилися на цьому моменті. Це ми, нас звати Фріск, хоча я називав себе так само, як в Андертелі, Фоєнкс. Так, що це? Угу. Це якась головоломка. Так. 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 О. Мостик. Прикольно. Не очікував. Око знов. Тут воно плаче. Ну, що ж, по водопаду вниз. Що це? Не знаю, що це, але я буду це ламати. Можна піднятися? Ні. По водопадах не можна підніматися вгору. Ось і Сьюзі. Якщо ви не розумієте сюжет, то просто подивіться минулу серію. Це схоже як багато років після Undertale. Бо тут досі є ті самі персонажі, але вже в інакшому. Вже більш, типу, старші. А я не хочу все, я назад пішов. Добре. Угу. Ну, значить, знов вниз по водопаду. Щух. І йдемо далі. Угу. Там хтось є. Він атакує. Біжим, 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 біжим. А! А!
Ай. Ай! Боляче. Це схоже як той. Як тікати від Айдаю в Андертейлі. А, так, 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 так. Погнали, погнали. Вниз, вниз. А, ні. А, а. 34 хп залишили. Чого так агресивно було? Я навіть не знав, що треба буде робити. Так. Угу. Неочікуваний початок, що це? Є якісь будиночки. Якийсь магазин, але двері зачинені. Давай. Угу. Це чудово, де пройти не даш. Ага, добре, що тут? Все зачинено. Взагалі, що це? Показує, що це. Тут підемо. Тут як зброярня. Зачинено. І ні. Схоже, як якась бібліотека, школа. О! Угу. Попереду замок. Зберігаємося і пішли в замок. Угу. Вітаю. Вітаємо герої. Хто тут? Хто тут буде? Якийсь принц?
Хм. Хто ж ти? Давай лістен. Хм. Вау, прикольна анімація. Це схоже на ось це місто, де ми зараз. Угу. Еп. Все, ми ось так залишимо, щоб можна було бачити катсцену. Угу. Тут дуже схожа історія на Undertale. Є монстри, які живуть вночі, є типу люди, які живуть вдень. Так. Так. До речі, бачите ось цю рамочку? Таку саму можна зробити в Undertale. І думаю, на наступне відео я зроблю. Людина, монстр, принц темряви. Угу. Три класи у нас є. Ага. Принц, монстр, людина я. Далі, ну, принц то ось той, якого ми зустріли, і монстр це Сьюзі. Прикольно. Угу. Так. Щось дивне. Угу. Повертаємо. Так, все, повернули. Угу. Ми герої легенд. Дельта Веріус. Ох, ох. Що? Ми. Ні, Сьюзі там. Так.
Що це було? Це ось той чувак, який в нас запускав ті піки різні. Це 100% він. Він клоун. Хе-хе. Вже в нас зараз буде битва з ним. Якщо це так, ну, це дуже прикольно, бо в серії Undertale у нас була вже битва з Торією. Прикольно, прикольно. Добре. Угу. Ага. Так. Ага. Угу, там є якась риска, на яку треба натиснути. Ні, не встиг, не встиг, не встиг, не встиг. А! Угу. Давай, давай. Так, все. О, ми його перемогли. Принц повернувся. Угу. Ще. О, чувак. Раусел. Прикольний чувак. Він принц темряви. Ого. Не дуже схоже. Але добре. Угу. Прикольно.
<laughs> Давай без Сьюзі підемо просто. Ну, що, нащо? Ну, добре. Не будемо залишати друга. Повернемося за Сьюзі. Давай відразу збережемось. Ще раз. Так, все, йдемо. Вікно. Так, куди? Направо? Давай. Куди ми йдемо? Тренувальний манекен. Це наша душа. Ну, то ми знаємо. В Undertale грали там. Ми знаємо, що це наша душа. Угу. А, боляче. Fight. У. Акт. Далі. Так. Там був вибір обійняти, типу, нашого ворога, обійняти Раузея чи <laughs> ще щось. Ми вибрали обійняти Раузея. Прикольно. 7 хвилин. Так, тепер дефен. Захист, давай. Хороша робота, Кріс. Ага. Тобто у нас є захист ще. Прикольно, прикольно. В Undertale немає захисту. Магія. Kill player. Это Чифи. Думаю. Хороша робота, Кріс. Да, давай. Акт. Акт вибрати. Угу. Акт. Джумі.
Я хочу Раузея. Давай, я хочу Раузея. Його не дають. О, все, можна. Добре. Ми обійняли манекен. Нормально. Ми найкрутіші, ми обійняли манекен. Що? Так, о, що це? Дивно. Угу. А, це ми типу здалися. Зрозуміло. Угу. Ну. Угу. Типу ми маємо його використати. Ми кидаємо. Угу. Так. Так, шарф. Ага. Прикольно. Так, далі. Що це далі? Угу. Рівень. Прикольно. І оце. Це налаштування. Угу. Так, пішли далі. Угу. По ідеї двері мали бути зачиненими, якщо я правильно зрозумів діалог. Значить, тут була вже Сьюзі. Але можливо, тут була Сьюзі. Або вона пішла до школи назад. А там не вибратись, бо там водоспад.
Давай. Пішли. Все. Ідемо. Так. Він закрив двері. Так ось хто в хоррор-фільмах закриває двері головним героям. Угу. Так. Тут якась музика. Ти хто? <laughs> Зараз. Пеннівайз. Нормально. Так і нормально. Так. Боляче не буде нам все. Можна пощадити. Ну, давай. 31 монета. Угу. Пішли далі. Так, якась табличка. Хто читає це, той помре. Це лячно. Знов цей. Прочитати табличку. Добре. Так, куди нам? Куди? Тут монстр. Все, я його щадити не буду. Він агресивний. А, їх два. Так. О. А. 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 А.
Так, так. Все. Поки що живемо. Все. Перемога. Перемога. Ура! Ми перемогли його. Так, далі. Ні, давай спочатку підемо вниз, подивимося, що знизу, а потім підемо далі. Мені хочеться подивитися, що ось тут знизу. Угу. Що тут? Не перевіряти дерево. Не хочу. Так. Тут були цукерки. На дереві росли. Тоді йдемо далі. До наступного чекпоінта. <laughs> Йдемо, йдемо. Ти хто? Мамаміба. I'm топ шеф. <laughs> Це якийсь італійський шеф. Прикольно. І що? Хто? Що можна взяти? Ні. Так, до гори не можна, там стінка. І підемо далі. Знову ж таки. Угу. А. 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 Що це? Так. Боляче. Магія. Хіл. Так. Фу. Угу. Угу. Так. Є. Добити того. Добити того. Все. Є.
О, ще цукерку. Давай. Так, давай. Прикольні дерева. Що тут? Нам потрібен годинник. Угу, я понял. Давай. Швидко. Швидко, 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 швидко. Так. Можеш залишитися стояти на ось цій ось кнопці. Давай. Давай, давай, давай. Можеш? Можеш, ти хочеш за мною. Давай, давай, давай. А, ми вміємо бігати. Так, ми вміємо бігати, це вже прикол. Так, ми не встигаємо. Значить, побігли, побігли, побігли. Я пройду це. Так, давай, все, ми пройшли. Жив, побігли. Так. Ура, ура, ура. Зберігаємося. Ух. Що ж, на цьому ми будемо завершувати. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і до зустрічі!